Доброго вечора, шановна українська громада. Як прем'єр-міністр України хочу відзвітувати перед українським народом за рік роботи нашого українського уряду. Цей уряд був сформований п'ятьма парламентськими фракціями за результатами виборчих перегонів 2014 року. Зараз в коаліції представлені чотири фракції, які мають своїх представників в Кабінеті міністрів України. Це був дуже непростий і складний рік. І тоді, коли мене обирали прем'єр-міністром України, я відверто і чесно сказав народу України і членам парламенту: золотих горів не обіцяю, але обіцяю важку і складну працю і досягнення результату. І спільно нашою урядовою командою, разом з коаліцією і президентом, нам багато що вдалося, але ще набагато більше треба зробити. І так, що нам вдалося зробити? Протягом року нас лякали про те, що російська армія дійде до Києва. Але ми разом відбудували українські збройні сили. Наші хлопці захистили Україну. Ми зупинили ворога і продемонстрували всьому світу, що українська нація є сильна, і ми здатні боротись за свою свободу і за свою незалежність. Нас лякали тим, що Україна буде банкрутом і в Україні буде оголошено дефолт. Але натомість золотовалютні резерви України зросли з 6 до 13 мільярдів доларів. А на рахунках в Державному казначействі України не 108 тисяч гривень, як тоді, коли я вперше став прем'єр-міністром України, а 95 мільярдів гривень, які дають нам можливість виплатити пенсії, заробітні платні, профінансувати військо, заплатити субсидії і далі тримати економічну стабільність в країні. Нас лякали тим, що наші західні партнери відвернуться від України і будуть укладати якісь угоди за спиною України. В результаті проти Росії будуть продовжені санкції. Сполучені Штати Америки і Європейський Союз підтримують не на словах, а на ділі Україну. І останній візит віце-президента Сполучених Штатів Америки продемонстрував те, що за Україну будуть боротися, якщо Україна і далі буде боротись за себе так, як ми це робимо. Нам розповідали про те, що Європейський Союз не дасть безвізовий режим для громадян країни, а парламент провалить відповідні закони. Але натомість ми прийняли всі необхідні закони. І 15 числа я очікую позитивного звіту від Європейської комісії щодо надання Україні безвізового режиму і надання українцям права вільно почувати себе на теренах Європейського Союзу. Нас лякали тим, що державний бюджет України, який був прийнятий минулого року, ніколи не буде виконаний, тому що він не відповідає економічним реаліям. В результаті державний бюджет додатково отримав доходи 40%, не кажучи вже про місцеві бюджети, які внаслідок децентралізації також отримали додатково близько 40% доходів. Нам розповідали про те, що Україна повернеться в 90-ті, коли, згадайте, були багатомільярдні заборгованості по заробітнім платням, пенсіям і соціальним виплатам. Ми виплатили все до копійки. У нас немає жодної гривни заборгованості. Більше того, мало хто сподівався, що ми зможемо знайти ресурс для того, щоб підвищити соціальні стандарти в сучасних економічних умовах. Це було дуже-дуже непросто. Але для 12,5 мільйонів громадян України ми підвищили пенсії і заробітні платні на 13 і 19%. Нас лякали тим, що ми не пройдемо зиму і замерзнемо, тому що Росія відключить газ, а іншого джерела постачання у нас немає. Вже не кажучи про ціну газу, яка була $500 за тисячу кубічних метрів газу. Зараз ми позбавились від російського газового диктату. Ми купуємо газ в європейських компаній за ціною удвічі менше, в середньому $250. Ми наповнили наші газові сховища. Ми погасили борги і ми подали на Росію в суд за несправедливий газовий контракт і за несправедливий контракт по транзиту природнього газу територією України. Нас лякали тим, що через реформу енергетичного сектору і запровадження ринкових і збалансованих тарифів у людей не буде тепла в хаті і не буде можливості заплатити по цим тарифам. Ми запровадили програму енергетичних субсидій, в яку мало хто вірив, але яка стала реальністю. 5 мільйонів українських сімей, це майже 15 мільйонів громадян країни, отримують пряму допомогу від держави. Пряму допомогу на те, щоб заплатити за ринкові і зважені тарифи, якщо цього потребує українська сім'я. А той, хто заробляє багато, той, хто має великі будинки, той, хто має високі статки, повинен навчитися економити і платити самостійно, а не за рахунок бідної людини. Нам розповідали про те, що наша енергетична реформа не буде мати жодного результату і що газу в наших сховищах не вистачить, щоб пережити цю зиму. В результаті кожного дня ми з вами споживаємо на 25% газу менше, ніж в минулому році. Скажу вам, скільки це вартує в грошах.
Це на 11 мільйонів доларів менше кожного дня ми платимо за газ. А протягом опалювального сезону Україна додатково збереже 2 мільярди американських доларів, які раніше ми платили російському «Газпрому», на що Росія купувала танки і постачала зброю і своїх бойовиків в військовій агресії проти України. Нам розповідали про те, що українська бюрократія непереборна. Але в результаті минулого року на 20% ми скоротили чисельність державної служби. І це саме зробимо в цьому році. На 30% ми скоротили податківців, митників і інших службовців фіскальної служби. Наполовину ми скоротили кількість перевіряючих і контролюючих органів. Ми позабирали у органів влади право видавати різного роду дозволи і ліцензії і передали це на місця для того, щоб кожен громадянин в своєму місті і містечку зміг прийти і отримати необхідний сервіс від держави без корупції, без черги і без зволікань. Мало хто вірив в те, що ми накінець-то позбудемось радянської міліції і що українці почнуть пишатися своєю новою українською поліцією, яка здатна захистити українську родину, українського громадянина і продемонструвати, що ми таки є європейська держава, де поліція служить народу України. Нам розповідали про те, що українська економіка повністю залежить від Росії. Якщо 3 роки тому частка Росії в зовнішньоторгівельному обороті України складала 35%, то сьогодні це всього лиш 12%. Європа стала нашим першим торгівельним партнером. Нам говорили про те, що Росія заблокує зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, і що Європа начебто на це погодиться. Але з 1 січня зона вільної торгівлі запрацює. Українські товари вже йдуть до Європи, європейські товари прийдуть до України. Це підвищить конкуренцію української економіки. І це є ще один чинник для того, щоб українська економіка почала зростати. Наші вороги сподівались, що новій українській владі не вдасться перебороти віковічне прокляття українських демократів. Це чвари, розбрат і конфлікти. Так, нам дуже непросто. Але ми утримуємо єдність між президентом, прем'єр-міністром і українським парламентом. Зараз нам говорять, що в наступному році у них нічого не вийде, вони розваляться і жодних реформ в країні не буде проводитись. Не вірте.
Ми приймемо закон про державний бюджет. Ми приймемо нову податкову реформу. Ми проведемо реформу середньої освіти і змінимо якість української медицини. Нас постійно лякали і лякають. В нас хочуть викликати страх. Іоанн Павло II сказав: не біймося. Тож не біймося, не опускаємо руки, а навпаки, разом і спільно, з вірою і впевненістю ідемо в 2016 рік, в рік економічної стабільності, в рік нашого поступу і в рік нашого майбутнього успіху.